Захист від болю.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез.
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так, коли звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Моє дослідження в цій країні щойно почалося. Твоя Афродіта прибула до Афін.
Hello, sexy.
Посміхаються, слухай. Якщо шейх не знає, де знайти Лесю, головне – це усмішка, харизма і довгі ноги, щоб раптом що втекти від його дружини. Тобто ви обираєте верблюдів як жінок?
Є багато спільного, звичайно.
По-моєму, Леся знайшла чудові плани на вечір.
Навколо М. У будні о 22-й на К1.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво, Лакалут Сенситивно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез.
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
При ГРВІ внаслідок підвищеної температури організм може втрачати воду, тому обов'язково обом вода Рео для рясного пиття.
Обільне пиття, тобто багато пити?
Так, коли звичайної води замало, я рекомендую Рео. Рео відновлює водно-електролітний баланс при ГРВІ.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для
Здорових ясен.
Отже, ваш вибір
Лакалут
Фікс. Зустрічайте новинку. Вигідна упаковка 70 грамів.
Джина побалакала з Метом, і він їй допоміг.
І хто ж опікун?